Так, я зараз вимиваю наслідки прикорму. А, як я його прикармлювала. Як Тьомик їв, я вам тут вставлю після цього відео. Тому приходиться. Добре, що тут оця, а, знімається цей столик. І можна його окремо було помити. Я його помила, тут повитирала. Потім отак ставиш на місце. Це вже витираю сухою серветкою. Тому що столик весь був запачканий, грязний, замазаний. Як і Тьома, в принципі, також. Все. Готовий. Вирішила сьогодні Тьомі дозволити робити з їжею все, що він захоче. Мама все відмиє. І Тьому, і стільчик, і постирає, да? Тільки ложку ти взагалі не туди запихаєш, синок. Щось тут ковирявся, да? Щось ковирявся? Смачного. У нас сонечко, але треба помити вікна. Погляньте на них, які вони грязні, брудні. Жах. Сонечко класно, але тепер видно, що вікна брудні. А взагалі я навіть відкрила віконце, щоб зайшло свіже повітря. Можна так зробити. Прохолодно. Вітер ще є. Але ж небо яке чисте і сонечко. Кайф. Кайф! Та-да-да-да, ми дома вже не самі. Костя вже вдома, але Костя зробив каку. Костя не купив піцу.
Капець.
Капець, забув.
Наїзд.
Поэтому, поэтому Костя прийшов і смажить картопельку.
Костя, після роботи почистив картоплю після роботи смажив.
Молодець. Молодець.
Костя зробив каку.
Молодець.
Дякую.
Молодець. Але ти забув купити піцу.
Ну, куплю, коли буду їхати назад з машиною.
А я помила посуду. Отак от.
Молодець.
Дякую. Як то кажуть, цей час настав. Я буду пересаджувати дві квітки. Поки що дві. А там, можливо, щось зміниться. А для цього мені треба чи не застелять, чи застелять.
Я навіть не знаю, як правильно зробити. Взагалі я знаю, що продається така а, спеціальна та, а, клійонка для того, щоб можна було там пересаджувати квіти. Я таке хотіла, але так і не придбала, тому буду виходити з того, що є. Для цього я беру антуріум. Він отакою висотою. Мені треба його пересадити, тому що, як бачите, в нього коріння, я так розумію, що воно просто піднялось. Я його садила десь, він отакий, мабуть, був. Ні, отакий десь. І він просто взяв і піднявся, он видно навіть. Тому зараз хочу подивитися, що в нього з корінням, і пересадити його або в цей горщик, але нижче, або в зовсім інший горщик. Тому давайте подивимось разом, що з цим антуріумом, як в нього там справи. Бачу, тут ось дітки дає. Так. Ага. Зараз тут сміття буде ціла купа. У нас, до речі, вже вечір. У нас сьогодні якось так день пройшов дуже швидко. Я навіть не встигла нічого зробити толком. А! Угу. Угу. Як бачите, в нього таке от коріння. Я не скажу, що його прям дуже багато, але, можливо, для цього горщика... Ну да, для цього горщика все-таки треба його вглибше посадити. Тому що, бачите, його треба десь отак от посадити. І це виходить, він аж на низу буде. Да, треба інший горщик. Тому зараз піду по горщик. Але проблема в тому, що в мене є горщик, але він точно такий же, навіть менший, ніж цей. Угу. I have a problem, як то кажуть. Ну, підрізати коріння йому не варіант, я так розумію. Чи варіант? Цікаво, антуріум взагалі можна коріння підрізати? Піду шукати горщика. Так, пішла я в наш сарайчик, і я знайшла такий от горщик. Він не вищий від цього, але він ширший. Тому я думаю, що це спасе і, і коріння просто буде розростатись вширь. Земля тут свіженька, тому я її все-таки заберу звідси.
Не буду прям. Чи буду? Ні, візьму я іншу землю. Візьму я землю нову. Чисту. Зараз повернусь. Так, я землю принесла сюди. Ну да, це краще буде. Краще вже в новеньку посадити. Свіженьку. Ну, не прямо свіженьку, вона не з вулиці. Так. Знову. Я тут все замазую. Прийдеться ще й пилісосити сьогодні. У нас уже дев'ять годин. О, як час швидко йде. Я завтра йду в центр, мене відпускають. Мене відпускають. Тому завтра мене годинки три не буде вдома. Взагалі я всі квіти пересаджувала вже осінь. Але є ті квіти, які почали дуже активно рости. І їм просто не вистачає місця. Як оцей антуріум просто почав хилитися. Його в руки неможливо взяти. Як він настільки на розривній камері, постійно його треба переставляти. Це було знущання над рослиною. Так. Головне насипати землі добре, щоб його не хилитало, не шатало. Я не дуже люблю пересаджувати квіти. Я квіти люблю, але не люблю їх пересаджувати. А в мене подружка, вона просто обожнює з ними возитися, пересаджувати, купує їх постійно. У неї дуже велика кількість квітів. Правда, в неї котики є, які також <laughs> дуже полюбляють квіти. Але то вже інша історія. Наш, слава Богу, кіт до квітів, в принципі, равнодушний, крім драцени, він листя любить неї їсти, і хлорофітуми.
Так, на свинячу я так на свинячу. І прийдеться прибирати. Мені цікаво, що там мої тюльпани виростуть чи не виростуть. Ну, точніше, зацвітуть в цьому році чи не зацвітуть. Виростуть, то не виростуть. Я не сумніваюсь. Чи забудуть квітнути, чи ні, а це вже питання. Чи знаєте, сюди паличку якусь поставить, щоб воно трималося. А то воно дуже погано тримається. Треба полити, щоб водичка втрамбувалась. І потім досипати земельки ще. Так, зараз я зміню положення камери, щоб було видно. О, так краще вам буде видно. То видно, що я щось роблю. Що я там конкретно роблю, невідомо. Бачите, я полила, водичка вже, земелька втрамбувалась більше. Все одно мені здається, що його кудись хиле. Ще начебто нерівно його посадила, чи що. Ну, хоч кручу, та не падає. Це вже добре. Зараз досиплю ще землі. Влітку класно це все робити, на вулицю вийшов, попересаджував, там, позалишав, щоб воно трамбувалось, водичкою позаливав, землю змів та і все. <laughs> А зараз не дуже зручно. Так. Єдине, що незручно, це те, що тут є отакі от виямки. Виходить, коли ну, треба все одно нижче садити, щоб коли поливаєш, то водичка не виходила в ці дирки, скажімо так. Так, думаю, що поки що хай буде так.
А там вже буду дивитись по факту. Досипати землю, не досипати, взагалі, як себе буде відчувати цей антуріум. Ось так от виглядає. Ну, йому непогано, начебто цьому горщику. І він начебто пишніший став, коли я його нижче посадила. <laughs> Ні, гарний, гарний. А ще я замітила у цьому горщику, там, де був антуріум, я не знаю, буде вам видно чи не буде, мабуть, не буде видно. Але там таке враження, наче земля цвіла. Скоріше за все, вона почала цвісти, чи що. Піде вона на клумбу. Так, наступну квітку, яку я хочу пересадити, це оця калатея. Дивіться, яка вона просто огромніша. Аж в камеру не влазить. Вона була в невеличкому горщику, я її пересадила, вона розрослася і воду п'є кожного дня, тому треба її терміново пересадити, чим зараз з вами і займемося. А пересаджу її в оцей вже горщик, прям великий-великий. Ой. Ось там кудись направо, ну ладно. Давайте дістанемо її. Ну да, погляньте просто. Тоді зрозуміло, чому вона кожного дня п'є воду. В неї тут коріння. Скільки. На вріст так пішла. У мене калатеї жодного разу не було. Це нам сусід приніс. Подарував. Дивіться, <laughs> поприбрала дренаж, і тут тепер ще й яма така. Так, зараз буду її пересаджувати. Треба тут дренаж повибирати. Так, дренаж повибирала. Треба землі насипати. Вона там прям камінням таким земля. Вона хоч не цвіте, не пріє, нічого такого. Ні, нормально. Ще й на плиту накидала. Робота мені сьогодні ще багацько. Так. О, чудово.
Ця квітка взагалі дуже швидко розростається. З неймовірною, я б сказала, швидкістю, тому що я пересаджувала в листопаді, здається, якщо не помиляюсь. Зараз перше лютого. І знову приходиться пересаджувати. Тому що горщик для неї дуже, як бачите, маленький виявився. Я пересаджую без перчаток. Просто чистими руцями. Ух ти, тут дитинка лізе, дивіться, відросточок. Бачите? Відросточок. Так. Щось я її якось нерівно посадила. Ой, тут відросточок. Вона тут би відросточків би давала цілу кучу. Проблема в тому, що їй просто їх нікуди було давати. Тому що дуже вузенький горщик. Зараз пересаджу, вона як почне тут плодитися. Продавати буду. Бізнес відкрию. Мабуть, на весну я все-таки куплю оту, як його називають, клійонку, да? Щоб пересаджувати квіти, бо це не діло. Потім ще прибирати скільки після них.
А ці поламані листочки я все-таки відріжу, тому що вони вже все зламані. Хай ростуть новенькі. А зламані поприбираю, щоб силу не тратила. Ось так от. І залити треба водичкою, щоб утрамбувалось. Все. Готово. Все. Готово, квіточку пересадила. Така велика, пишна. Клас! Тепер ще хочу піти подивитися на квіти, можливо, десь землі треба подосипати. Там, можливо, вже трамбувалися. Знаю, є такі квіти, це ще один антуріум, подосипаю туди земельку, і тепер ще це все треба прибрати. Саме найнеулюбленіша частина – це земля. Скрізь. Туди хоч не понападало. А все, пішла досипати. Я порядки навела, пол помила, ці повитирала, стіл повитирала, все прекрасно. Все чудово, ще в авокадо зняла верхній слой землі, досипала новий. До речі, погляньте. В стакані. Але як він себе класно почуває, навіть видно, що коріння почав нарощувати. Я в шоці. Орхідейка листочок пускає і гілочку. А цей завтра буду підрізати. І ще в оцього антуріума також зняла верхній слой землі, насипала новий. Там коріння в нього небагато, але бачите, нові листочки пускає. Але правда, чомусь вони закручені. Але пускає і квітне. Так що сьогодні я вже справилась із квітками, квіточками, пересадкою і так далі. Зараз треба ще дістати Тьомину одежу, попрала, повісить. І все, і відпочивати. Тому хочу вам подякувати за перегляд, що зі мною пересадили квіти мої. Да, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Побачимося з вами вже в наступному влозі.